У Великомежиріцькій сільській раді сесія. Депутати тут лікарі, пожежники і просто активісти. Говорять про профілактику злочинності в районі. Головує Галина Поліщук. Підрахувати, яка це за рахунком сесія, для неї не в силі. Вже тридцять п'ять років Галина Володимирівна займає посаду сільського голови. За цей час пережила тоталітаризм, розпад ес ер ес ер, розбудову незалежної України. Каже, в своєму житті ні про що не жалкує.
Тяжко працювати, тому що якщо працюєш, то тяжко працювати. Але я не жалкую. Можливо, б якби повернулася в ті молоді роки, можливо, і знову пішла б на цю саму посаду.
На посаді сільського голови у Великих Межирічах Галина Поліщук з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого. Спочатку її назначили, далі вже місцеві обирали її на виборах. Чому? І сама не знає. Піар-кампаній не влаштовувала та захмарних обіцянок не давала.
Я, скільки років було вже дев'ять скликань, ніколи за себе не агітувала. Програму писала, яку по можливості можна виконати, а якісь інші позахмарні програми я не писала і нікого не агітувала.
Самі ж жителі Великих Межирічів кажуть, обирали за діло, а не за слова.
Ось, наприклад, кругом культура кругом загорожена у нас. Убираються смітники.
Пожежну команду організувала тут, телефон провела за рахунок сільської ради.
У нас вже працює садочок, вже третя група. Була спочатку перша, потім проводились ремонтні роботи, потім друга група в садочку, потім третя. Це дуже багато, тому що дуже багато дітей батьки відносять в садочок і спокійно займаються своїми справами.
А ще, кажуть люди, за рахунок сільради щороку ремонтують по одній дорозі в селі та провели вуличне освітлення. З підлеглими Галина Поліщук не панькається, коли висварить, а коли й пораду дасть.
Ми її знаємо як хорошу, чуйну, мудру людину, яка вміє і насварить, і коли ти до неї підходиш з якимись проблемами, спочатку може насварити, але тоді все рівно надасть мудру, розумну, добру пораду.
Вдома ж Галина Володимирівна перетворюється з суворого сільського голови на турботливу дружину, маму та бабусю Галю. Разом з чоловіком Василем Кузьмічем садять город, вирощують птицю, качають мед. Те, що дружина сільський голова, вдома забуває.
Як всі жінки. Ну, яка вона? Ну, жінка, <laughs> як жінка є жінка. Ну як же? Для мене добре, а як для кого, то не знаю.
Головуватиме Галина Поліщук у Великих Межирічах до дві тисячі п'ятнадцятого року. Далі, каже, не балотуватиметься. Піде на заслужений відпочинок, поратиметься по господарству та доглядатиме онука. Бажає лише одного, щоб і наступний сільський голова дбав про людей та на посаді залишився ще довше неї. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.